Доброго дня, любі малята! Справжній будівельник – це не просто професія, це покликання, це творчість, і кожен її представник по-справжньому поет і творець своєї справи. Від багатьох професій праця будівельника відрізняється тим, що його робота втілюється в красу наших міст, зручність будинків та квартир. Кожен будівельник відчуває гордість за свою професію, вважає її найцікавішою, найактуальнішою. Послухайте вірш. Щоб будинок будувати, треба вправно працювати. Бетонник фундамент закладає, каменяр стіни викладає. А щоб світло в кімнаті було, столяр вбудовує вікно. Штукатур рівняє стіни, маляр все фарбує в міру. Ось будинок вже готовий. Заходь, живи, бувай здоровий. Скільки існує людина, стільки вона потребує даху. Пропоную зануритись в історію різних будівель від минулого до сьогодення. Слово «замок» завжди асоціюється з королями і лицарями, з прекрасними леді та їх служницями. Середньовічні замки мають свою унікальну архітектуру, яка була встановлена для збереження та захисту внутрішнього простору. Зазвичай це були масивні кам'яні будівлі з високими стінами та вежами. Палаци відображали соціальний статус власника та слугували місцем проживання королів. У палацах можна було знайти розкішні кімнати, прикрашені меблями та предметами розкоші. Палаци були просторими, з багатим декоративним різьбленням та симетричними фасадами. Територія біля палацу прикрашалась скульптурами та фонтанами. Українська хата – це одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори та розмальовували. Хата стояла, наче чепурна біленьке диво, між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Котедж – це сільський або міський будинок, простий одно-двоповерховий будиночок з невеликою житловою площею для проживання однієї родини, з обов'язковою присадибною ділянкою. Класичний котедж може складатися тільки з двох кімнат – передньої та задньої, як українська хата. Має балкони та веранди.
Багатоповерхівка – це будівля з великою кількістю квартир, розташованих на декількох поверхах. Цей тип житла є дуже поширеним в містах і може мати від кількох до десятків поверхів. Багатоповерхівки мають спільний вхід, велику кількість сусідів та централізовані комунікації. А чи однакові житлові будинки в різних народів світу? Звичайно, різні. Ось, наприклад, юрта – житло народів, що проживають у степах Середньої Азії. Вона проста в збиранні та перевезенні, захищає від негоди, має куполоподібний каркас з жердин, обтягнутий шкірами тварин. Вігвам – житло індіанців Північної Америки. Намет на каркасі виготовлений з тонких стовбурів, укритих циновкою або корою. Яранга – переносне кругле житло народів півночі, має конічні покрівлі з жердя, накритого оленячими шкурами. Іглу – тимчасове житло ескімосів, стіни якого викладаються з крижаних або снігових плит способом равлик, має куполоподібну форму. Ну що ж, любі малята, із плином часу людина побачила в будівлі не лише засіб укриття від природних негод, але й пізнала необхідність прикрашання будівель, шана будівельникам, які створили і створюють красу в різних будівлях. І до зустрічі!